Як обмежити батьків в правах?
Обмеження батьківських прав в законодавстві України не передбачено, тому зробити таке неможливо. Відповідно до статті 170 Сімейного кодексу України, людину можуть обмежити в батьківських правах, якщо вона ухиляється від обов'язків виховувати дітей, жорстоко поводиться з дитиною, хронічно хворий на алкоголізм або наркоманію, експлуатує дитину, схиляє його до жебрацтва. Обмеження батьківських прав здійснюється тільки в судовому порядку. Це автоматично призводить до того, що вам неодмінно потрібно збирати документи і готуватися до розгляду. Вам потрібно підготувати заяву про обмеження батьківських прав, зібрати докази підстав для введення обмежень, фотографії, показання свідків, відеозаписи, повідомлення та інші матеріали.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті ualawyer.com.